Гравці теперішнього лідера Центрально-Західної ліги хмельницької команди «Проскуров» недарма заявлялися на цей чемпіонат. Ентузіазм, помножений на достатній уже досвід, дав результати. Тепер ця команда краща в своїй лізі. В тринадцятому турі змагань «Проскуров» переміг на своїй ковзанці Тернопільське Поділля шість два. Проскурівчани, які мають вісім перемог, три нічиї та дві поразки, набрали двадцять сім очок і очолюють турнірну таблицю. Решта команд зіграли з такими результатами. Хмельницьке Поділля п'ять дев'ять поступилося чернівецьким «Пінгвінам». Нетішинський клуб чотири два переміг Вінницький «Спартак», а їхні земляки Вінницький «Арсенал» три один виграв у «Пінгвінів». Водночас, крім календарних зустрічей чемпіонату, у Хмельницькому відбулася ще одна гра поміж юнацькими командами «Іскра» нашого обласного центру та ровесниками з Тернополя. Зіграли клуби в нічию два два. З боку хмельничан шайби закинув Олександр Романюк.
Я думаю, для першого разу доволі вийшла добра гра, всі старалися. Щось може не виходило, але це перша гра, ми будемо робити, всі роблять помилки, на помилках вчаться. Я думаю, у нас вийде набагато краще.
Ми довго тренувалися і добивалися, щоб попасти в цю команду. І хочемо надалі, надалі виігрувати.
Ще один гравець хмельницької «Іскри» Олександр Горічев вважає своїх суперників з Тернополя рівними за силами опонентами. Але, каже хокеїст, якби була можливість тренуватися більше, то перемога, безумовно, була б у хмельничан. У складі юнацької команди «Іскра» грають спортсмени інших видів спорту, навіть майстри спорту, такі як Володимир Лахман. Спортсмен, що відзначився в східних єдиноборствах, каже, спорт любить в усіх його проявах. Ця товариська зустріч має свою цінність, бо взагалі в Україні юнацьких змагань з хокею з шайбою не проводять. А гравцям, котрі хочуть в дорослому житті грати в хокей, досвіду треба десь набувати. Зрештою, за кілька років юнаки змінять чоловіків в льодових битвах. Світлана Поробок, новини спорту.